Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до вашої улюбленої рубрики «Сімейка Адамсів». Рідко роблю її, тому що, на жаль, не завжди є тема для цієї рубрики. І ось нещодавно я когось слухала, і там говорили про кактусалізацію. Ви пам'ятаєте, що це за слово, хто дивився? Це було у двадцятому році. Ось, я не буду натякати ні на що. Ви знаєте, що то була за модна хвороба. І а, ось, бачите, так, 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 так. І зараз ми будемо а, дивитися. Бо прозвучало в тому відео таке запитання, чи були досягнуті цілі КАКТУСОЛІЗАЦІЇ? Ну, це КАКТУСОЛІЗАЦІЇ, це, це я вже, щоб YouTube не блокував. І будемо дивитися, чи були досягнуті сімейкою цілі а, цією процедурою, скажімо так. Чи досягнули вони своєї мети? Ну, тут планувалося дуже все чітко. Ні, не досягнули вони того. Виглядає, що ні. Виглядає, що ні. І навіть повторні, навіть повторні ці процедури не досягли. Дуже повільно це все було. Ось, вони, скажімо так, вони надіялися на більш швидкий результат, на швидку дію цього препарату. Ось, а не вийшло в них те. Звичайно, тут ем, виявилися ще дуже багато, скажімо так, побочних, які вони самі не знали, що так буде. Ось. Але дійсно не, не досягли вони тої мети, якої хотіли. А мета була просто, ми говорили з вами. <coughs> Вибачайте. На жаль, не зможу я вирізати цей кусочок. Ось, і сусіди ще там ванну ремонтують, може і то гудіти ще. А, гаразд, повертаємося до розкладу. Тобто, не були досягнуті цілі, хоча вони дуже, вони, до речі, до речі, що я ще можу, мушу сказати, вони були не зовсім впевнені, який буде результат. Був е, в них одна мета була, так? Ми про це говорили і неодноразово, і е, не було досягнуто. Було це помаленько, несподівано і з іншими побочними, а, як би це сказати, побочні явища. Явища, чи як це називається?
Якось так, з побочками були. Зараз ми подивимося, чи є в них на меті в найближчому майбутньому. Ні, ми інакше запитаємо. Чи буде правда виходити на поверхню? Чи відкриється правда колись про ці? Ну, вона і так є правда. Просто ніхто не хоче її бачити. Вірніше, не всі хочуть її бачити. Є правда. Є правда. Та навіть коли вона і відкриється, це те саме, як про нашу владу. На, вона відкриється, колись повністю все, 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 все абсолютно відкриється. Але вона вже є. Ця правда є вже про ці ем, процедури. Е, я чула, навіть дехто п'ять зробив. От напишіть, чи ви чули, чи хтось зробив п'ять. Ось. Я тих людей не бачила, правда. Ось. Але по три, по чотири чула, що люди робили. Ось. Гаразд. <clears throat> Правда колись вийде, але вона вже є, висить. Вона висить вже в просторі. На жаль, її не всі бачать і не всі розуміють. Це, як знаєте, засліплені Богом, засліплені якимись цацками, ось, які придумала сімейка спеціально для того, щоб тримати нас усіх в їжових рукавицях, вірніше, в, в упряжці тримати нас, так? Най, ця система, яка вибудувалася наразі у світі, система властвувати, система командувати, ну, скажімо так, строїти вас по стройки смірно. До речі, я не розумію до цих пір, як вони могли допустити розвалу Радянського Союзу, який дійсно робив все, в принципі, все, як е, має бути для е, сімейки. Я вважаю так. Гаразд. Ну що ж, правда, вона вийде, вона вже потрохи виходить. Ось. Але, бачите, ось тут по місяцю іде. Ця правда, вона, я вибачаюсь, вона таки вийде колись. От колись вона вийде повно, стопроцентно. Вона таки вийде. Але, але, на жаль, навіть та правда, яка зараз є, ніхто, ну, мало хто хоче це чути. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, я не буду довшим робити це відео. Я просто хотіла подивитися саме це запитання, тому що тут гудить зараз, а в інший час в мене не виходить зробити розклади. Вночі хочу спати, а вони роблять цілий день. І так буде дві-три неділі. Оце буде цирк на дроті, правда? Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, гарної вам мирної ночі і разом до перемоги. Якщо у вас будуть запитання, будь ласка, е- пишіть ваші запитання саме до сімейки. Ось. І донатимо на З С У, мої дорогенькі. Під відео постараюсь закріпити е- збір, тому що ми вже висить він давно, давно, давно. Ми, на, ми десь приблизно половину з вами зібрали. Гаразд, мої дорогенькі, слава нашим З С У, тримаймося і разом до перемоги. Все буде Україна! Гарного, мирного дня, ночі.